Всім привіт! Рада кожного вітати на цьому корисному відео. Воно не надто буде довге, тому сьогодні я вам взагалі надам 5 дуже крутих книг для саморозвитку, на початку власного саморозвитку, які я вже мала на увазі прочитати і можу з вами ними поділитися. Тому раджу кожному знайти круте місце для перегляду, зберігати обов'язково його, вподобайки від вас і давайте розпочинати. Тож почнемо з того, що назва його лунає така, що інколи буває дивно, але така назва є. Вона називається «Купи собі той довбаний букет». Авторка його Тара Шустер. Дуже шикарна жінка, я вважаю, дуже розумна і взагалі дуже багато мені чого дала. Я раджу вам також. Тому взагалі, що про неї можу сказати, вона може вам допомогти змінити свою власну свідомість, полюбити себе і підвищити вашу самооцінку на достатньо високий рівень. Тому обов'язково ознайомтеся з нею, вона дуже корисна, як і для підлітків буде, так і для дорослих жінок, вона дуже багато користі вам так точно принесе. І наступна в нас на черзі книга, це друга, «До себе ніжна». Дуже також цікава книга, яку я почну читати невдовзі. Дуже читала багато від неї хороших відгуків. І авторка її – це Ольга Примаченко. Дуже хороша авторка. І взагалі, що ця книга може вам дати, це те, хто взагалі замовчував свої бажання, замовчував свої потреби, саме жінки, дівчата, які постійно витрачали час на когось, а не на себе. Тому ця книга навчить вас любити себе також. Наступна книга у нас на черзі це третя, і буде дуже корисна вона для підлітків, дівчаток моїх прекрасних, які я завжди доношу вам дуже багато інформації. І хочу з вами цю книгу поділитися, обов'язково її почніть читати. Вона вам дуже багато що пояснить, можливо, вам не пояснюють ваші батьки, особливо мами, можливо, вони щось замовчують, але ви повинні це знати, вже починати зараз знати, щоб ви надалі не боялися цього. То взагалі, ця книга називається «Посібник з виживання для дівчаток». Взагалі, авторку звати Кристина Девіта, я невдовзі про неї дізналася. І знаєте, ця книга дуже мене зацікавила, особливо тим, що вона буде корисна для вас, для дівчат-підліток. Чому? Ця книга вам допоможе дізнатися, власне, про ваше тіло, як воно буде дорослішати, як воно виглядає, як воно буде виглядати, взагалі про школу, про труднощі, про перше кохання і так далі, про всі моменти, те, що буде у вас проходити в школі або вже проходять, вона вам дуже багато чому допоможе, тому обов'язково почніть ознайомлюватися, читайте, визначайте для себе дуже цікаво, чого там, і Я думаю, що вона вам дуже-дуже допоможе, обов'язково. І наступна у нас на черзі четверта книга, яка називається «Найбагатша людина Вавилону». Автор її Джон Семюель Клейсон, яку я також прочитала в невдовзі і хотіла з нею також поділитися з вами, тому що вона дасть вам дуже багато знати про фінанси. Взагалі, як потім стати багатою людиною, що почати у фінансах, як відкладати і ознайомитися, і почати ознайомлюватись в фінансах. Тому це дуже буде доречно для всіх дівчат, для всіх жінок, які, можливо, ще не розуміють чогось, або ж ті, які ще не знають, як впоратися з фінансами. Тож обов'язково знайомлюйтеся, і вона вам дуже багато принесе користі, як принесла мені, і я дуже багато для себе занотувала з неї. І остання на сьогодні п'ята книга, яку також я радила прочитати кожній жінці, дівчинці, і дуже рада буду, якщо ви її прочитаєте. Назва її така цікава дуже «Покінчи з хорошою дівчинкою». Авторка її Махо Мольфіно. Цікава авторка. Про неї також невдовзі дізналася, і тому вирішила, що також хочу її прочитати, і з вами також з нею поділюся. Взагалі, що я зрозуміла з неї, це те, що вона може вам допомогти зруйнувати установки, нав'язані суспільством, особливо щодо процвітання патріархату. Тому раджу прочитати, вона дуже вам багато чого пояснить. Тому на цьому все. Дякую кожному за проведений час зі мною. Я рада, що поділилася з вами цими 5 корисними книгами. Я думаю, що хтось з них почне їх вже читати. І я буду рада, якщо ви поділитеся в коментарях, яку ви книгу першу вже почали читати, або маєте на мету почати читати. З вами була Karihha Boni, дякую за проведений час зі мною і зустрінемося в нових корисних відео.